Давайте порівняємо, наприклад, 8410 і 7820. Почнемо, звичайно, спочатку з бюджету. Да? Два трактора. Що цей коштує 65, що цей коштує 65. Ну, можна сказати, халява. Але питання в тому, що до цього ми візьмемо по самих важких агрегатах, ми можемо вцепити 7 чи 8 корпусного плуга, а до цього ми вцепимо 5-корпусного плуга.
Там п'ятерка.
І тут уже залежить від того, чи взяти свіжішого, ну свіжіший по роках, він і свіжіше виглядає, видно, що він менше відбігав. І з п'ятикорпусним плугом, і відповідно з усіма меншими агрегатами, і культиватором, і компактором, і дисковою бороною закривати всі свої господарські питання. Що краще брати, Юрій? 8,1 легендарненький?
Чи 7,6?
Чи 7,6?
Ну тут же ж
Більш комфортна кабіна.
Ні, тут я виберу 8410.
8410?
Да.
А з чого ти виходиш? Чого 8410?
Беремо по потужності. 260 і 180 раз. По коробці передач PowerShift, PowerQuad. Буде PowerShift зручніший і зможе зробити більш якісну роботу. Давайте, хорошо, у вас сівалка, ви пішли під гору. Що, PowerQuad собі цей? Ну, можна кнопочкою на діапазон.
У мене під сівалку є 6130. Це не під сівалку у мене трактор. Це в мене більш під важкі роботи.
Хорошо, під важкий, під оранку.
Оранка, дисковка, компактор, культивація.
Ну, тут уже, тут якщо у вас вже є.
У мене навіть є турецький рихлитель.
О, ну, то якщо ви вибираєте собі підрихлітеля, то тоді вже треба відходити.
Ні, ну не під одну задачу, під всі важкі роботи.
Ну, якщо є агрегати і вам треба замінити трактора, щоб вас зменшити бюджет на підбір трактора, то тоді вже треба виходити, які у вас агрегати є, і під нього підбирати трактор. От які у вас агрегати?
Ну і в мене логіка трохи інша. От тут в мене логіка інша. От дати 65 за 84, я знаю, що оці ребятки, вони що тут, що там працюють багато. І під важкі роботи. Я краще візьму 78-го, у мене розуміння все одно це, як правило, не перший трактор в хазяйстві, а другий, третій. Йому менше дали навантаження це раз, а тепер наступне. При умові, що в мене там 300-400 гектарів навантаження, що я вспіну закрити свою позицію. У мене і плуг буде коштувати п'ятерка дешевше, мені бюджет зараз треба зекономити, вийти в розумний бюджет. У мене і дискова борона, мені ще все треба комплектувати буде дешевше.
То тоді вже треба
Бюджет зараз важливе питання. Дивись, я маю менший бюджет по затратах, бо всі агрегати дешевші. Маю більш сучасного крас трактора.
ви комплектуєте собі зараз господарство з нуля, чи у вас вже агрегати є? Питання таке.
Агрегати? Ні, нема в мене агрегатів.
А, то тоді друге питання. Коли у вас є агрегати, і якщо у вас є семикорпусний плуг, то нащо вам 7820?
Ну, це таке окреме, да, питання, окреме питання.
Якщо ви комплектуєте господарство з нуля і вам треба агрегати на тяжку роботу, то есть, що ви будете далі собі добирати борону, там, рихлітеля чи плуга, то тоді я согласний, що треба 7820 купувати. А якщо ви сказали на початку, що у вас є турецький рихлітель,
Даже логічно. Да, Т-150 тягав його.
та 150 з яким двигуном?
Ямзовським, 220.
Ну, то 78 його буде тягнути, але буде максимальна потужність у нього, навантаження на трактор буде 100%, буде перерозход палива.
Його обслуговувати буде дешевше.
Чим?
Чим 84-го, тут все дорого.
Недорого. Порівнянні це візьмемо знову ж таки роки. По ремонту двигуна 7,6, 8,1 на даний момент вони однаково. Якщо ви говорите за те. Якщо говорити за зручність обслуговування, то 8410 буде легше обслуговувати і зручніше, як сьому серію. По ремонту коробки 8410 ви розкололи його цей і все. Розтягнули. 7820 треба знімати кабіну.
Та коли ми до коробки 2-3 роки поїздимо та й будемо міняти.
Ну, ви ж берете беушку. Берете беушку. І ризики є завжди.
Друга ситуація. Візьмемо навіть по нашому сервісному відділу. 8,1 моторів вони скільки за рік роблять? І дев'яток. Штук 15-20, да?
Хорошо, да.
А по коробках і по моторах на сімерки один в рік, як буває, то й добре. Тобто ці ребятка набагато.
Правильно. А знаєте чого?
А ну, відкрий секрет.
А ну, бо сьомої серії заїжджає менше набагато, як і заїжджає.